Вітаю вас в легендарному закладі. Це Десятка. Кафе Десятка в місті Івано-Франківськ. Не буду вас інтригу- інтригувати. Отже, як ви бачите, тут у нас вареники. Такі класні великі вареники, така порція величезна. Десятка тримає свою марку великими порціями, вареники з капустою, зі сметаною і з шкварками. А, це не сметанка, це якась підливка, мачанка. Тут у нас крикети, крокети, ще їх називають. Вони теж з якимось соусом. Це картопляні крокети. Ну і класика, картопля фрі з беконом. І, звісно, якісь коктейлі. Спробуємо, що це за коктейлі. Я думаю, що це нічого особливого, якийсь кавовий коктейль, не раджу. Ну, зате вареники відмінні. Порції, як ви бачите, величезні. Ціну знаємо в кінці. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових, не менш культових закладах.